Привіт, друзі! Не хочу сьогодні довго говорити. Так, мене не було досить довго, але я хочу, щоб це відео стало для вас знаком. А це відео стало для вас знаком. Мій канал створений як мій щоденник, тому, відповідно, якщо будуть вам відгукуватися якісь мої думки, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Я втомилася. Знаєте, це про той період часу, про той період життя, коли безлад навколо стає безладом в голові, коли безлад в голові перетворюється на ігнорування своїх емоцій, на ігнорування своїх бажань, на ігнорування себе як особистості. Я завжди для себе була особливою. Я завжди для себе була маленьким таким вогником. Я завжди в компанії була людина, яка от запалювала. Завжди в компанії була людиною, які говорили, що я мотивую і тому подібне. І було класно, було класно бути собою, бігти за своїми якимись цілями. А тут ситуація. Ну, я влаштувалась на роботу, тут можна сказати про вигорання на роботі, яке настало дуже швидко, яке прийшло за два місяці. Деякі люди, можливо, вигорають і раніше, але у мене вигорання не від самої роботи, не від самого формату роботи. Зараз в мене фармнаправлення, в якому я працюю, поки я навчаюсь на психолога і не можу повноцінно працювати психологом. У мене вигорання від того, що я коли війшла в умовно в цю сферу, навіть не про сферу, про те, що я вийшла з зони комфорту, мене це мотивувало, мені дуже подобалось перший місяць. Ну як, було дуже важко, але мені подобалось те, що я роблю щось нове. А тут, наче вже і нове не нове, наче і класно, а наче і з класного тільки гроші, і наче і не стільки грошей, скільки б хотілося. І, тобто, завжди мало. Але в цьому я почала втрачати себе. Почалась, почались перегони за зарплату, почались перегони за клієнтів і тому подібне. І я відчула, як в цьому всьому я втратила себе. Ну, або ще не повністю втратила, раз я записую це відео, я почала втрачати себе. Я почала втрачати індивідуальність, я почала втрачати запал, який у мене був. Тобто, хто я? Я людина, яка мріяла стати кращим психологом, я людина, яка мріяла писати кандидатські, я людина, яка мріяла стати кимось не просто звичайним, я людина, яка мріяла відкривати якісь нові техніки і тому подібне.
І зараз я сиджу на роботі, від якої я отримую задоволення тільки гроші, задоволення два рази на місяць, коли отримую гроші. А де в цьому я? А де писати щоденник, де рефлексувати, де сповільнитися? Тому що я не встигаю жити. Два місяці повних, там ще трошки, ну добре, три місяці, як я в цій всій, в цьому всьому. І виходить, що якось так не виходить. Виходить, що я втомилася. Я не втомилась фізично від роботи і тому подібне. Навпаки, вона дала мені багато нових знань. Але поки я працюю, працюю, працювала, в цьому всьому я почала втрачати себе. Я припинила обирати себе, я припинила помічати свої бажання, я припинила а, акцентувати увагу на своїх почуттях. Ну, є, день пройшов, завтра знову на роботу. Тобто я припинила цінувати час, тому що тільки вчора у мене йокнуло, коли я за суботу, у мене вихідні тільки субота-неділя, і виходить, коли в суботу я за час з восьмої ранку до сьомої години вечора була в купі місць, бачила купу людей, отримала купу емоцій. А зараз, ну, а на той час я, наприклад, сиділа з восьмої до п'ятої на роботі, так, за гроші. Але чи вартує, е- чи вартує це того? Я не знаю, як це правильно сформувати, тому що це відео абсолютно без сценарія, просто про мої почуття. Чи вартує воно того, чи вартує зараз це все. Кожного разу зупиняю себе. Та ні, ну куди звільнятися, я ще навіть не пропрацювала випробувальний термін. Куди звільнятися, я ще не знайшла нову роботу. Куди звільнятися, якщо я ще там не заробила ту-то суму на те-то, те-то. А вже й не хочеться нічого. А вже зараз ти втрачаєш себе, ти втрачаєш цілі, ти втрачаєш бажання, ти просто ходиш туди, тому що треба, тому що ти вимушений, тому що ти підписав бумажку, яка зобов'язує тебе виконувати ці обов'язки. І все. І ти дивишся на людей, які мають таку саму заробітну, ну добре, може трошки вищу заробітну плату, чим у тебе, можливо, трошки вищу посаду, чим у тебе. Але вони працюють там же, де й ти, їм уже багато років, тобто в них стаж на роботі років від двадцяти. І ти розумієш те, що ці люди як всі. А, навіть не так.
Ці люди, вони втратили свою індивідуальність, вони в той момент, коли потрібно було схопити щось, щось своє, вони просто пішли як легше. Мені також, напевно, було б легше навіть це не записувати, просто ходити на роботу і не думати, а я хочу чогось більшого, я хочу обирати себе. Я не хочу бути прикована до цієї роботи, до цієї системи. І ось ці фрази моєї бабусі про те, що ну чому так рано йти з роботи, побачить в трудовій, як будеш влаштовуватись на іншу роботу, те, що ти несерйозна, бо ти то там попрацювала, то там попрацювала. Серйозно? Серйозно, мене в вісімнадцять років має хвилювати, що напишуть в моїй трудовій книжці, чому я пішла за три місяці з роботи? Чому мене має це хвилювати? Чому мене має це хвилювати, але мене не хвилює, як я себе почуваю? Чому? Типу, дуже складно, коли люди, яких не вчили думати про себе, люди, яких не вчили обирати себе, вчать тебе чомусь. І коли ти перетворюєшся на це те саме, коли ти перетворюєшся на, на людину, яка забиває на свої думки, забиває на свої почуття, бажання, людина, яка може все змінити, але мені стало зручно, так, мені зручно, в мене є графік, я рухаюсь по цьому графіку, і все. І яка винагорода з цього? А, вигорання? Так. Небажання ходити на ту кляту роботу? Так. Втрата інтересу до того, до тієї справи, за яку я горіла? Так. Відсутність часу на нове навчання, відсутність часу на підвищення тих, ну, збільшення тих знань, які я вже маю. Відсутність часу на хобі, тому що немає часу, немає сил, немає бажання. Дивно, коли ти буквально спілкуєшся з людьми, і хтось каже те, що ти їх мотивуєш думати про себе, займатися собою, проходить буквально два місяці, і все. І ти сам не знаєш, хто ти, чого ти хочеш, і якась думка про майбутнє викликає у тебе просто страх, тому що а в тебе в думках тільки те, що ти будеш ходити на роботу. Коли люди кажуть, поїхали кудись погуляємо, ти людина, яка була завжди легка на підйом, а ти кажеш, я не можу, в мене робота. Дуже м- прикро. Чи не, хочеться сказати, що дуже мала ціна платиться за час, проведений в тому місці, яка не, яке не приносить задоволення абсолютно, не в тому місці, яке бісить, в тому місці, якому, ну, напевно, не ті люди, яких би хотілося бачити поряд з собою.
А з мого боку, <laughs> це виходить звідти дуже мала ціна, тобто мало мені виплачують, а з мого боку дуже велика ціна виплачується для цього, тому що я віддаю буквально найкращі роки свого життя, найкращий час свого життя, ем, час, в якому буквально декілька місяців тому я горіла, в якому мені реально хотілося жити. Ну і зараз мені хочеться жити, але мені хотілося жити яскраво, мені хотілося створювати це все навколо себе. А зараз мені хочеться прийти додому, лягти спати, прокинутись, помити голову, піти на роботу, так по колу. І виходить, що нічого не виходить. І, і отак, от, любі друзі, будь ласка, прислухайтесь до цього відео. Навіть те, що я зараз сама з собою, тобто з вами поговорила про це все, дає мені певні поштовхи до того, що потрібно діяти. Нема нічого постійного, або якщо навіть і є, це, напевно, зараз не той час і не те, за що потрібно триматись дуже сильно. Роботу можна знайти завжди. Але відбудувати себе по частинкам потім наново буде дуже складно і в рази дорожче, ніж те, що вам платили на цих роботах. Я бажаю вам мирного неба, щастя, обирати себе і щоб, якщо це відео стало для вас знаком, ви відгукнулися, будь ласка, мені в коментарях, або лайк, або підписка, якось підтримали мене та мій канал. Я вам дуже вдячна. Я за вами сумувала. Сподіваюсь, що таких, можливо, веселіших відео на моєму каналі буде більше. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей!